Що ви зробили якесь посміховисько?
Нонсенс. За таке несправомірне рішення необхідно нести відповідальність. Ні термін виконання, ні виконання, ні кошти, за які це буде зроблено. Дорога сполучення Драчинці, Нові Драчинці потребує капітального ремонту.
Так, я даю тобі гроші, ходи, ходи сюди, а потім я тобі дерево.
Файно, файно.
Файно.
А почекайте, я хочу по лісу поговорити з вами.
Прочитати звернення до голови сільської ради, можна би ви
Звернення батьків учнів перших і восьмих класів Новодрачинецької ЗНО, ЗНЗ перших других ступенів села Нові Драчинці. Батьківський колектив учнів перших і восьмих класів Новодрачинецьких ступенів перших і других громада Драчинців Нових просить відмінити рішення сесії Драчинецької сільської ради від 27.01.17 року про створення опорного навчального закладу Драчинецької ЗНЗ третіх ступенів і утворення його філії та реорганізацію Новодрачинецької, оскільки воно не містить правової підстави для його прийняття, а саме посилання у рішення сесії на пункт 20, частина 1, стаття 43 Закону України про місцеве самоврядування України. Стосується повноваження сесії районного чи обласного рівня на 27.01.17 року Драчинецька сільська рада не мала і на даний час не має жодного з указаних вище повноважень. Стаття 11 Закону України про загальну середню освіту, а саме пункт 6 цієї статті передбачає наступне. Реорганізація і ліквідація загальноосвітніх навчальних закладів у сільській місцевості, заснованих на комунальній формі власності, допускається лише за згодою територіальних громад. Поняття територіальної громади, термін територіальна громада використовується в різних значеннях, в залежності від того, хто його використовує. Перше. Територіальна громада як сукупність місцевих жителів, які постійно проживають у межах адміністративно-територіальної одиниці. У цьому значенні територіальні громади існували завжди, бо в містах і в селах завжди проживали люди. Саме у цьому значенні традиційно використовують цей термін українські чиновники. Друге. Територіальна громада як публічний власник – це об'єднання всіх громад адміністративно-територіальної одиниці села, селища, міста, району, міста, які можуть простою більшістю від свого закладу на основі загальних зборів відповідно до Конституції України вирішувати питання щодо своєї спільної неподільної публічної власності, тому що її ще називають конституційна територіальна громада. Це територіальна громада у значенні 1, яка набула статусу юридичної особи публічного права. Це територіальна громада власник, це територіальна громада суб'єкт правових відносин, це територіальна громада європейського статусу хартії місцевого самоврядування.
А щодо постанови Кабінету міністрів України від 27 серпня 2010 року номер 777 редакції постановили Кабінету міністрів України від 20 січня 2016 року номер 79. То посилання на неї абсолютно безпідставне, оскільки у другому пункті положення прописано: засновниками, співзасновниками освітнього округу опорного закладу його філії можуть бути представницькі органи місцевого самоврядування об'єднаних територіальних громад, районні ради. Наскільки нам відомо, що населені пункти Драчинці та Нові Драчинці на 27.01.17 року юридично не залежали від будь-якої ОТГ. Посилання на розпорядження Чернівецького ОДА від 11.05.16 року номер 272 про результати проведення конкурсу «Кращий проект опорного закладу». Це взагалі нонсенс. За таке несправомірне рішення необхідно нести відповідальність. Відповідно до пункту 5 положення про освітній округ затверджено постановою Кабінету міністрів України від 27 серпня 2010 року номером 777, редакції постанови Кабінету міністрів України 27 серпня України від 20 серпня 2016 року номером 79. Засновники для прийняття рішення про створення освітнього округу опорного закладу його філії організовують проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед громадськості щодо утворення округу опорних закладів їх філій. Така робота серед громадськості нашого села не проводилася. Чому не було доведено до відома батьків про те, що буде утворення філії з Новодрачинецького ЗНЗ перших-других ступенів та відбудеться пониження ступеня закладу? Відповідно до пункту 6 положення про освітній округ засновник визначає опорні заклади серед підпорядкованих йому загальноосвітніх навчальних закладів на конкурсній основі. Відповідно до затверджених ним умов, сесія сільської ради у прийнятті рішення також керувалася розпорядженням Чернівецької обласної державної адміністрації від 11.05.16 року номером 272 про результати проведення у 2016 році обласного конкурсу «Кращий проект опорного закладу», яке відношення цей документ має до нашого випадку. Адже у даному рішенні Чернівецької ОДА визнано переможців обласного конкурсу і Драчинецького ЗНЗ перших-третіх ступенів у цьому переліку немає. Крім того, цим же пунктом передбачено врахування при проведенні конкурсу такого критерію, як зручність та наявність автомобільних доріг з твердим покриттям для забезпечення безпечного підвезення учнів, вихованців і педагогічних працівників до місця навчання, роботи та місця проживання. Якою структурою проводився конкурс і хто брав це до уваги? Дорога сполучення Драчинці, Нові Драчинці потребує капітального ремонту уже не перший рік, проте він не проводився вже впродовж 25 років.
Незалежності, незважаючи на те, що жителі села неодноразово зверталися до голови сільської ради, хоча у рішенні Драчинецької сільської ради прописана одна із умов реорганізації Новодрачинецького ЗНЗ перших-других ступенів у Новодрачинецький ЗНЗ першого ступеня пункт 2.
Про прийняття рішення просимо письмово проінформувати встановлений законом термін.
Проведення капітального ремонту білого сполучення Драчинці законом Драчинці, але не вказано ні термін виконання, ні виконання, ні кошти, за які це буде зроблено, і чи буде взагалі зроблено. Також пункт 5 указує на те, що засновники для прийняття рішення про створення освітнього округу опорного закладу його філії прогнозують витрати на придбання шкільних автобусів з метою організації підвезення учнів, вихованців і педагогічних працівників до місця навчання, роботи та місця проживання. Але у рішенні Драчинецької сільської ради, як ще одна з умов реорганізації Новодрачинецького ЗНЗ перших других ступенів, Новодрачинецький ЗНЗ першого ступеня, пункт 2 взагалі не йде мова про придбання автобуса, а лише прописано гарантування регулярного підвезення дітей з села Нові Драчинці до Драчинецького ЗНЗ третіх ступенів. Тобто туди підвезли, а назад хай йдуть пішки. Хто має гарантувати регулярне підвезення дітей з села Нові Драчинці до Драчинецького ЗНЗ перших третіх ступенів? Які строки? Адже знову рішення не має ні термінів, ні виконавців. Відповідно до пункту 4 положення про освітній округ, який визначає мету опорного закладу та його філії, вказано, що головним завданням округу опорного закладу його філії є концентрація та ефективне використання наявних ресурсів, їх спрямування та задоволення освітніх потреб учнів і вихованців, створення єдиної системи виховної роботи. Хочемо наголосити саме на задоволення освітніх потреб учнів, проте, аналізуючи коментар, даний директором Драчинецької ЗНЗ перших-третіх ступенів у газеті «Молодий Буковинець» номером 15 від 23.02.2017 року Мар'яна Семенівна Незнайко, бачимо, що кошти, які будуть надані їм на опорній школі, спрямовують також на огорожу території. Отже, виникає питання, огорожа можлива тільки шляхом реорганізації Новодрачинецького ЗНЗ перших-других ступенів. У Новодрачинецькій ЗНЗ першого ступеня, то це мета опорної школи. До речі, огорожа Новодрачинецького ЗНЗ перших-других ступенів була зроблена силами батьків і вчителів. Ми самі це робили. І я сама лічно красила той паркан. Батьківська громадськість з надією на ваше розуміння, шановний пане голово, ситуація, яка склалася навколо Новодрачинецького ЗНЗ перших-других ступенів, як єдиної соціокультурного закладу села, наполягає на відміні рішення сесії сільської ради від 27.01.17 року розпорядженням відповідно до статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Про прийняття рішення просимо письмово проінформувати у встановлений законом термін. Дякую.
Ну, і що?
Добре, давай.
І що?
Файно, файно.
Файно.
Я вам, значить, територіальна громада.
Давай, дай мені копію дасте.
Ви не маєте права через те, що у вас є ваші представники-депутати у виконкомі чи у складі сесії. Тому от громаду представляють депутати.
Навіть якщо ми проголосуємо проти, розумієте, рішення законне буде за депутатами. А депутатів обирали ви.
Це все зависить від
А ті депутати, яких ми вибирали, вони були тут, говорили з народом, представляли це народу.
Звідки ти це взяв?
Села роблять на
Тут є аргументи, будемо розглядати. Так?
Без громади собі, що хочуть.
Ну там все збирають на законні підстави, то ніхто нічого не придумав.
Їх питайте, чому вони не збирають?
Це нічого не буде.
Подайте тих депутатів сюди.
Ну, але одно би у вас не склалося враження, були батьки і вчителі ваші у нас на сесії. Ви це запам'ятали? Ні? Були, не були.
Що ви зробили якесь посміховисько тут? Що ви
Посміховисько. Я просто я сказав, так, щоб ви знали. Щоб ви не аргументували, що там нікого не було.
До тих 300-400 тисяч, що обіцяють за нашу школу, їх просто з'їсть той автобус, що буде возити. А нам все рівно лишиться нічого.
Ні, підвезення не йде за рахунок всіх грошей.
Автобуса не буде. Якщо те, як ви перше сказали, що з маршруткою домовлюються, що вона буде возити, вона повозить 2-3 місяці і потім скаже, я не буду возити. Мені не вигідно. І все.
Договір складається.
Тут є мільйон людей, і ми це
Цей договір
Помінялася влада і договір.
Да. А тим більше, як ви
Я не купую корову, поки в мене немає стайні. Так само, якщо буде автобус і дорога, можна говорити далі.
Держава бере нас як у капкан сюди, я даю тобі гроші, ходи, ходи сюди, а потім я тобі де? Нема такого ще цього. Але так тобі гроші, ходи сюди.
Я думаю, що ви будете мати час, скільки чого обговорювати не тільки сьогодні.
І так само при об'єднанні громад так само буде. Спочатку дадуть, а потім не дадуть. Але це ми хочемо, щоб дали, бо і так так не дадуть.
Розумієте, що просто я скажу, у нас добре, хтось сьогодні Іван Іванович сказав, що ми біжимо перші, але не хочеться бути останніми. Просто тепер ми ще можемо щось держава дійсно дає, і це засвідчують приклади навіть по нашій області, Іван Іванович, так чи ні? Розумієте, тут ніхто. І хочеться щось взяти.
Але потім вони затягнуть у ту яму і лихуть потім.
Я тобі кажу, даю тобі гроші, ходи сюди.
Розумієте, що такі кошти можна буде щось зробити, щоб трошечки краще.
І потім забудуть за нас і скажуть, ви собі робіть, що хочете.
А потім скажуть, так буде, як і
Просто як нас закриють, то ніхто не відкриє.
Вони тепер дають, а потім
Того ви собі обдумайте і приймайте рішення. Депутати у вас є.
Ми вже
Депутатів треба бити.
А почекайте, я хочу по лісу поговорити з вами.
Ми тоді йдемо. Все, вам всього найкращого.